Усім алоха, друзі! Черговий чудовий матч фіналу Східної конференції. Хто би що не казав, Індіана дає бій і має досить яскраве майбутнє. Тому давайте вриватись у цей поєдинок. Ну і, звісно, всім смачного! Індіана Пейсерс, Бостон Селтікс. Почнемо ми із невтішної новини. З життя пішов Білл Уолтон, дворазовий чемпіон Ен Бі Ей, Ем Ві Пі ліги, Ем Ві Пі фіналу, член залу слави. Ну а ми з вами пірнаємо у фінал конференції, четверта гра серії в Індіанаполісі. Тайріс Халібертон участі не бере через травму, ну а Селтікс непереможні на виїзді в цьому плей-офф і намагаються такими ж залишитись після цього матчу. Джейсон Тейтум вривається із перших хвилин, чудовий step-back через Тернера. Далі Джру Холідей, який був королем кінцівки попереднього матчу, проводить черговий хороший поєдинок. Він, до речі, не змазав жодного кидку у першій чверті. І він робить вже плюс вісім для Селтікс на початку. Джей Ті намагається втримати цю перевагу, але вона все менше і менше. Чому? Тому що правильно у Індіани виходить їх запальна лава запасних і дає жару. Лава Індіани в цій першій чверті набирає більше очок, ніж стартова п'ятірка. Як бачите, там Обі Топін класно, як завжди, працює, переграє у фарбі Деріка Уайта. І Ті Джей МакКоннелл також, і ще на додачу вони Прічарда нейтралізують з ноги в обличчя. Джексон ось тут в стилі ножиці так заїхав Прічарду по фейсу. Судді, тим не менш, не дають неспортивний, обмежуються звичайним фолом, але бачимо, що Пейтону дісталось нормально, бо обличчя у нього також зазнало певного демеджу. Тим часом Ті Джей МакКоннелл карає Прічарда, того ж Прічарда в межах вже баскетбольних правил на останніх секундах, закриває чверті з сиреною. МакКоннелл дає сьогодні п'ятнадцять поінтів з лави запасних. Далі Ендрю НЕМБХАРД. Знову цей чувак запалює, який запалював у третьому матчі. Він наче чекав усе життя можливості і отримав її у фіналі конференції. Чувак грає абсолютно на зірковому рівні. Він вже там виводив Індіану в лідери, але звісно, що Бостон далеко не відпускає. Там вмикається Джейлен Браун. Вже язик навіть не повертається казати на нього друга зірка, бо він на рівні із Тейтумом набирає по тридцять очок в середньому протягом цієї серії. І знову Селтікс попереду. В цьому матчі найбільше змінювався лідер за цю серію, аж п'ятнадцять разів, але знову НЕМБХАРД бере все у свої руки. Він набирає сьогодні двадцять чотири плюс десять асистів і знову закриває сиреною, але вже другу чверть. Чудово розірвав дистанцію, чудово завершив середньої дистанції. Далі у третій чверті Індіана продовжує тиснути. НЕМБХАРД на Тернера, той з дальньої дистанції влучає. Далі у транзиції знову НЕМБХАРД на Тернера, той знову влучає. Вже плюс п'ять лідерство. Це найбільше лідерство господарів у цьому матчі. Вони його тільки збільшують. Колишній гравець Селтікс Нейсміт робить плюс шість. Але знову ж таки у Бостона неймовірно глибока команда, і там є кому відповідати. Там, по суті, п'ять зірок бігають по майданчику.
Дерік Вайт класно стягує захист, скидує на Тейтума. Далі знову Дерік Вайт, подивіться, відпрацьовує в захисті, перехоплює. Він набирає сьогодні шістнадцять очок, п'ять перехоплень і три блокшоти. Просто неймовірний сьогодні Дерік, і походу Тернер подумав так, Вайта треба нейтралізувати, бампнув його так плечем, досить відчутно, Брауну це не сподобалось, він вступився за Вайта і почалась там невеличка штовханина. Обидва після цього і Тернер, і Браун отримали по технарю, тому що все-таки саме Джейлен Браун ось тут був ініціатором цієї сутички, як бачите, він штовхатись почав, Тернер продовжив. Все це відбувається майже за рівного рахунку, ну і Індіана починає розуміти, що у них весь сезон наразі на кону. Тому вони або зараз викладаються на сто десять відсотків, або на цьому починають готуватись до сезону дві тисячі двадцять п'ять. І МакКоннелл, прекрасно це розуміючи, чудовий пас знаходить на Сіакама. Не, не зрозуміло, як він його знайшов в останній момент. Сіакам дає сьогодні дев'ятнадцять очок, десять підбирань, там далі розбирає Джейлена Брауна у фарбі, Деріка Уайта також бере підбирання на чужому. І знову перевага плюс шість для Індіани. Далі Ендрю НЕМБХАРД у проході енд-ваном робить плюс дев'ять. НЕМБХАРД – це просто нова зірка команди. І це у четвертій чверті Індіана попереду на плюс дев'ять, але щось схоже ми в цій серії вже бачили. Тут дуже важливо, як Інді проведуть кінцівку цієї гри, тим паче Браун, можливо, хотів помститись за Уайта, за Прічарда і як заїхав МакКоннеллу в обличчя. Влаштував трішечки бушідо на баскетбольному майданчику, там, здається, не можна було бити кулаками, тому Браун ось так долонькою влітає в обличчя МакКоннеллу. І, до речі, цікаво, що за це також арбітри не дають неспортивний, абсолютно звичайнісінький фол. Індіана, звісно, цим не задоволена, тим не менш МакКоннелл боєць, він встає, він продовжує грати далі. Тим паче, коли Бостон під кінцівку продовжує тиснути, Джру Холідей влучає дуже важливий енд-ван, як наприкінці минулого матчу, у Холідей сьогодні сімнадцять поінтів. Далі Джейлен Браун показує просто шикарну роботу ніг. І так, це не пробіжка. В Європі можливо, але в ен бе а це стали дозволяти. У Брауна сьогодні двадцять дев'ять поінтів, чудово влучив і рахунок вже рівний. Ну а далі Джей Бі знову робить просто все, аби не дотягнути до п'ятого матчу. Бум! Ось так для початку блокує НЕМБХАРДа в захисті в дуже важливому володінні. Ну а далі в нападі, подивіться, стягує на себе просто всю оборону трьох захисників. Хороша скидка на Деріка Уайта, і Дерік Уайт ставить крапку у цій зустрічі. Індіана, до речі, не набрали жодного очка за останні три хвилини матчу. Це чудовий захист Селтікс. Ну і, звісно, брак досвіду у Пейсерс, рахунок чотири нуль в серії. До речі, Тейтум набрав сьогодні двадцять шість, тринадцять підбирань, вісім асистів. В цілому ж, я думаю, що Інді треба виразити респект. Команда показала чудовий баскетбол попри травми, і вона може дуже яскраво сяяти наступні кілька років.
Тим часом у нас, увага, M V P фіналу конференції стає не Джейсон Тейтум, а Джейлен Браун, так? Він набрав в середньому тридцять очок, п'ять підбирань, два перехоплення за цю серію. Подивіться на його обличчя, він, здається, сам не очікував, що отримає цю нагороду. І насправді, до речі, у Тейтума цифри не гірші, можливо, навіть трішки краще, але чудова гра Брауна в кінцівках, думаю, допомогла йому отримати цей трофей. Ось подивіться на голосування за M V P фіналу конференції. Буквально на один голос Браун випередив свого тіммейта. Селтікс же проходять один із найлегших взагалі шляхів до фіналу ен бе а за останні роки. Ну і також давайте відмітимо Джо Мацулу, їх тренера. Він стає наймолодшим тренером у фіналі ен бе а за останні п'ятдесят п'ять років. Не дивлячись на те, що нас зафукували майже увесь час, який ми тут були на цій арені, дякую Господу Богу за те, що був із нами, і у нас залишилась ще одна мета. Джейлен, із першого матчу плей-офф ви казали, ми повернемось, ми повернемось, і ось ви повернулись у фінал ен бе а. І підкажи, наскільки це було важко досягти, яка робота про-, була пророблена. Так, робота була зроблена просто неймовірна. У нас тут ніхто не любить відступати, ні гравці, ні тренери, ні фронт-офіс, тому залишилось тільки піднятись на останній щабель. Хтось каже, що завжди треба в хороших командах жертвувати хвилинами, кидками, але це не жертва, це честь бути в такому колективі. Наскільки ви голодні до чемпіонства? Ого, ми вмираємо з голоду, не можемо дочекатись. Джейлен, було враження, що ти взагалі не очікував отримати трофей ем ві пі фіналу Східної конференції. Що було в твоїй голові, як це було? Так, я взагалі не очікував, я ніколи не вигравав подібне лайно. Але в цілому я просто радий, що ми перемогли. До речі, величезний респект команді Індіани. Я знаю, що останнім часом там люди говорять, що Індіана не дуже сильна команда. Але, як на мене, вони найсильніші, з ким ми зустрічались. Вони жорсткі, вони дуже швидкі, вони тиснуть. Тому респект їм. Джейлен, ти в цьому році дуже спрогресував як двосторонній гравець, але все ще певна критика лється на твою адресу і після підписання великого контракту, і останнім часом також. Що ти робиш із цією критикою? Можливо, ти її е, використовуєш як мотивацію? Що ти з нею робиш?
You just embrace it.
Ви знаєте, я вже просто на тій стадії свого життя і кар'єри, що я все це просто приймаю.
You know, at this point, I'm at that at that phase in my life where I just embrace all forms of negativity or whatever the case is.
Будь-яку критику, негатив, я просто приймаю це.
You know, um, some stuff I don't understand.
Іноді я, звісно, не розумію цього, але тим не менш я це приймаю, тому що я знаю, хто я і до чого я йду.
It ain't meant for me to understand it, but I just know who I am and what I stand for. And sometimes um, it makes people feel uncomfortable.
І так, іноді це для людей може бути незручним.
And sometimes I, I miss out on things.
Так, я іноді через це можу втрачати якісь можливості, я можу втратити якийсь рекламний контракт.
I miss out on opportunities, awards, um, marketing deals, or whatever the case may be. And, you know, at this point, I just embrace it.
Але, як я й казав, я це приймаю і зараз я на сто відсотків роблю те, у що я вірю.
You know, I am who I am, and I'ma stand on um, my beliefs.
Я людина, яка, якщо я в це вірю, то все, у мене немає жодних взагалі сумнівів.
And I'm one of those people um, would die for what they believe in. So um, I just embrace it at this point.
Тому я, я не просто приймаю це, я дуже і дуже вдячний, я дуже ціню те, що в мене наразі є.
Um, and I'm grateful that I'm able to be in this position, and the energy is about to shift.
Джейлен, ти дуже спрогресував в плані свого захисту. Ти тепер розглядаєшся не просто як скорер, а ще й дуже серйозний гравець захисту.
You've been wanting, I think, to be known as more than a scorer for a while. Do you feel like the world sees you as that, or do you feel like you've gone from like believing you could be that to truly being that?
Як ти думаєш, ти вже став в цьому плані тим, ким люди думали, що ти станеш? Я взагалі вважаю, що я один із найкращих двосторонніх вінгів або гардів.
I think I'm one of the best two-way wings, guards, whatever you want to say in this game.
Я дуже в цьому відношенні прокачався, я пресингую чуваків по всьому майданчику, я продираюсь крізь заслони, я борюся із більш габаритними гравцями у фарбі.
You know, I've uh, this year I've taken a, a level and I've increased it. I took the matchup. I picked up guys full court. I chased guys off screens. I battled bigs, and you know, I feel like I should have been all defensive.
І мені здається, що я мав би потрапити в якусь із символічних збірних захисту, тому що це те, над чим я працював довго.
Um, and that, that probably hurt me the most 'cause that's one of the things that I set out in this season that I wanted to be. But, you know, um, as a, as time has gone by and I got to this point, like I just, I stopped caring.
Але знову ж, як я і казав, на цій стадії життя та кар'єри я просто це приймаю і не звертаю уваги, хто там що каже або думає.
Um, and I just embrace, I don't care who sees what, as long as my team knows my value, my city knows my value, my family, uh, that's all I, that's all I really care about.
Мені достатньо, що мене цінують в команді, мене цінують в цьому місті і мене цінує моя родина.
But, you know, I like to set my, my, set my hat on just being a versatile two-way wing, um, and, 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 and can do both at, at any point in time.
В цілому ж, я думаю, що мене слід сприймати як двостороннього гравця, не тільки як скорера, а ще й як чудового гравця захисту. Та що там говорити, я думаю, що останні чотири хвилини матчу вам про все прекрасно розкажуть.
And, uh, the last kind of four minutes of this game, kinda, you saw that.
Якщо ти хочеш виграти кросівки з автографом Двайта Ховарда, то бери участь у розіграші з метою допомоги Збройним силам України. Там є ще круті подарунки, всі подробиці знайдете у дописі під цим відео. Ну а я дякую всім, хто допомагає каналу фінансово. Знайте, що цей випуск виходить завдяки вам. Хто хоче доєднатись, посилання знайдете у дописі. Ну і на цьому всім па-па!